Я вас вітаю на моєму каналі, друзі. Мене звати Лена Храмцова. У нас сьогодні три варіанти. І подивимося питання, що мені хоче сказати моє серце. Воно в нас останнім часом так настраждалося. У мене все в оранжевих тонах сьогодні, і починаємо, поки не прийшли коти. Перший варіант. Ми з вами от такі цікаві, незвичайні, і подивіться, яке класне яйце, майже як Фаберже. Другий варіант в нас з вами кришталь. І третій варіант щось на літеру С. Тому починаємо. Як завжди, під відео я поставлю вам тайм-коди, щоб було зручно перецепнути. І ми з вами приходимо до варіанта номер один. Камінчик покладу сюди між квітів. Ой! І ми розкладаємо. Ага. М, яка прелість. Так, правда красиві карти? До речі, якщо вам подобається якась карта, ви можете мені написати, і я вам пришлю її фотографії. Ви зможете насолоджуватися. Що вам хоче сказати ваше серце? Хорош займатися дітьми. Хорош займатися дітьми або самому впадати в роль такої дитини. Знаєте, от як пожалійте мене. І взагалі відволікатися від свого життя. Коли ви робите все, що завгодно, тільки щоб не сісти і не подумати, а хто я, а на що воно мені, а куди я йду. Ем, вас в своєму житті от стільки, як тут. Якщо подивитись на цю карту, і ви займаєтеся всім, тільки не собою, ви садите любов для інших. А тут таке цікаве розуміння, що мені потрібно зробити для всіх, треба подбати, треба, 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 треба. І вас внутрі аж дуже мало. От самої себе, коли ви говорите про те, що а де я насправді. І вам зараз потрібно трошки прибрати в своєму житті і переформувати. Навіть це лосю зрозуміло, що треба взяти і почистити, і прибрати, і подумати, що обрати з свого життя. Свого життя можете обрати багато цікавих речей. У мене ще є одна така колода, називається Selbsterkenntnis. Я її, хтось може бачив в моїх розкладах. Зараз будемо ще з нею працювати. Що ж вам потрібно убрати, щоб вам не заважало? Так, подивимося зараз.
Überfluss. Тоді, коли різницю бачите, фокус і Überfluss, коли у вас всього багато навколо вас, але немає фокусу, як в то, в тієї пташки павліна, ви бачите, що навколо багато-багато-багато цих очей, але фокуса немає на ем, самій людині. Вам зараз потрібно, щоб любов розцвіла, але любов до себе, не до інших, хто є навколо вас, а справді. По тройки жезлів, подивіться, у нас тут родове дерево таке, якщо можна сказати, воно тут є відраження. Хто ви? От ви як це дерево, там майбутнє, тут минуле, ви собі стоїте, і зараз треба подумати, як вам рости далі, самому розвиватися. Оці дві карти, які випали з колоди, магія циганського таро. Тут є подарунок і гайсліхи. Гайсліхи в даному випадку людина, яка вас буде вести. От звернутися до вчителя, звернутися до того, хто виведе вас з такої ситуації, коли ви сидите, вам сумно, і начебто все добре, начебто всього багато, але немає фокусу, немає того, щоб ви сказали, я концентруюся саме от на цій меті, коли немає шляху. Людина, яка вас буде вести за собою, вона зможе вам допомогти. От тут йде подарунок. Тобто ви отримуєте, можливо, цю людину і в подарунок, коли буде зустріч, і ви скажете, це моє. Ви не можете змінюватися самі зараз, але вам потрібно того, хто знає ваші вібрації і повезе просто за собою. І подарує вам. Я, напевно, думаю, що він подарує вам саме вас. От ваше серце каже, давай розцвітай. Любов має розцвітати навколо тебе. Так, це дуже класно, що ти прям мама, там, не знаю, може бабушка, бабушка, але замінюємо. Ти сама маєш садити любов навколо себе, а не тільки займатися тими всіми дітками, які у вас є класні. Для цього потрібно прибирання і фокус, фокус на собі. Що ще потрібно вашому серцю? Ярость. Треба розізлитися. Коли ви отако сидите, пасивно, апатично, от сьогодні я не хочу, і завтра не хочу. Вам потрібні сильні емоції, які приведуть вас от в такий стан. Людина, яка знаходиться така собі аморфна, що тут нам не вистачає якоїсь, я не знаю, слимачка, який сидить повільно, повзе. Вам потрібно розізлитися і нарешті сказати, я хочу вийти з цієї ситуації, я вже просто не можу тут сидіти. Мені вже набридло, оскільки мене всі навколо не радують.
Зараз ще подивимося, що вам в цій ситуації ще потрібно. Ось і випав ваш слимачок. <laughs> Я якраз про цю карту подумала. От е, таким рухом. Починайте злитися і починайте подорожувати. Карта колесниця взагалі, ні, ну це ж треба, тільки про нього подумала, вона випала. Карта колесниця розказує нам про рух, але ви бачите, ваша ціль десь там за туманами, і треба повільно рухатися саме до цієї мети. Оскільки людина, яка знаходилась в стані стагнації, не може прям там підірватися і поскакати. Проаналізуйте, ваше серце говорить, ідіть вчитися, ось у ваш наставник, який вам допоможе. Взагалі це може бути і психолог, який вам за декілька сесій прочистить мозок і скаже: складемо ми з тобою стан твого життя. Приходьте, наприклад, навіть до мене на консультацію, ми з вами за три сесії подивимося, де ви є, де ваші ресурси і як перейти від того, що я все для дітей, до того, що я до себе. Яка буде порада вам? Дьявол. Клас. Дьявол – це в нас карта залежності, карта страхів, карта маніпуляцій. Подивіться, що, де ви погрязли. От те павутиння, яке зараз є, дивіться, де ви тільки погрязли в тому, що є навколо вас, що вас чіпляє, не дає вам можливості вибратися з цього стану. Карта в нас така, вона говорить в деяких розкладах про велику кількість енергії, але у вас це саме те, що вам не дає розвиватися, що приводить вас до того стану. Зараз подивимося, що вас так тягне прямо туди. Вибір, ви ще не можете оприділитися, чи, чи до гарних, чи до красивих, чи я, чи вони. Зробіть вибір. І буде вам таке щастя. Перший варіант. Ще подивимося, яке щастя вам буде, якщо ви розгрібете зараз цю, розгребете цю ситуацію, послухайте, що вам каже ваше серце, і вийдете в зовсім інші вібрації. Куди ви вийдете, якщо ви зможете це все почути, проаналізувати? Все, туз кубків, ви виходите в повністю. Бачите, як воно підходить до оранжу, в емоційне наповнення, оці метелики. У вас, напевно, там якісь черв'яки лазять скрізь, слимачки. Де вони? Все, ваші слимачки повзають. А вам їх треба перетворити в метеликів. Приходьте на консультацію, зробимо з ваших хробачків метеликів. <laughs> Я вам бажаю всього найкращого, перший варіант. Так, ми забираємо карти. І я їх відкладаю в сторону. Ми... Ой! О, Боже, запалила квітку. Ви бачите, яка пішла у нас енергія, бо в мене руки криві. Квіточка, я вибачаюся, що я тебе підпалила трошечки. Так, другий варіант. Ми до вас йдемо з такою енергетикою запалення. Дивіться, як класно виглядає збоку камінь. Що в нас тут? Screening. You are natural. Ну, вітаю вас, природні.
Які ви веселі. Веселі, веселі. Дуже веселі. Так, перш, другий варіант. Вам не до мене. <laughs> Ем, що вам таке цікаве сказати про вас? А у вас все добре. Ви виходите з якоїсь ситуації, чи вже вийшли, але у вас, в принципі, от якраз така класна, сонячна е, якась енергія. Бачили такі квіти маленькі, синенькі, лютики, лютики, якщо не помиляюсь, їх називають, от якраз під цей колір. От у вас прям така робота пройшла класна, і ви виходите з ролі жертви. Чи хтось класно вже сам трансформувався за зиму, і от зараз вже каже, так, все, вже пташки почали гнізда там вити, і я вже починаю виходити з того стану коматозу, і от я такий чи така класний, природній. Ви просто відкриті зараз. Притом ви наповнені радістю, радістю, і людина тут може любить подорожувати, може плануєте десь поїхати до моря, але ви можете класно робити аналіз. От те, що ви бачите, воно у вас ем, аналізується і відкладається, як би вам так правильно сказати, ем, ви розумієте те, що ви бачите, і можете аналізувати. От такі йдуть у вас механізми. Ви ставитеся до природи, до життя взагалі з легкістю. Король кубків, такий у нас класний, коли людина любить життя, любить тварин, може хтось лошадей любить. Ви собою займаєтесь. У нас є такі собі регулярні поїздки до моря чи ванну ви приймаєте. Тобто людина взагалі вона неординарна. От ви другий варіант, ви не від цього світу, ви дивитесь навіть на все по-іншому. От як повішений. Кстати, хтось може в нас танцювати на пілоні, хтось може займатися танцями. От коли ви висите головою донизу, езотерикою можете займатися. Тут просто така от класна енергія, яскрава. Що вам говорить зараз? Ми подивимося, до серця дійдемо потім, а зараз будемо дивитися, що у вас там з вашою свідомістю. Ну, тут дуже класна робота зроблена. Прям легко-легко. Зразу відчувається, що навіть квіти горять з вами. Ви блокаду якусь убрали в себе, і вам класно. Просто-напросто людина виходить. Потихеньку відкривається нова е, свідомість, коли е, отут іде, бачите, все таке класне, від зеленого до синього просто йде трансформація. Убрали ви якусь блокаду, і у вас є довіра, довіра до життя, довіра до того, що відбувається навколо.
Тот, смерть. Трансформація. Ну, я вас вітаю. Взагалі дуже приємно, знаєте, буває в деяких розкладах треба просто витягувати інформацію або додаєш карти, дивишся, чи е, взагалі ще якась енергія є, що можна зробити, щоб ту халепу якось змінити. Але у вас просто круто, у вас нічого не треба не змінювати. Тут видно, що люди виходять в дуже цікаву енергетику. Ми зараз подивимося, що ваше серце каже вам. Оскільки мозок каже, що все нормально. Комп'ютер почистили, мозок – це наш комп'ютер, і йдемо далі. А що ж вам таке хоче сказати ваше серце? Королева мечів. Серце каже, дивись вперед. Дивись вперед, аналізуй, намагайся е, зібрати інформацію, подивитися, куди тобі йти. Ви вже сидите на якомусь певному місці, ви вже, е, скажімо, бросили, як застрягли в дереві, але у вас є можливість. Спостерігайте. З клітки ви вже вийшли, вона відкрита. Хтось, може, ще трохи добігає, не всі ми такі швидкі, але комусь треба ще от подивитися цей розклад і зрозуміти, що крила є, клітка відкрита вперед. Що ви сидите ще? Що вам ще там не так? Вам людина може допомогти. От об'єднання сьомої тюльпанчики. Можливо, справді це буде останньою такою краплинкою, коли ви ем, за допомогою імпульса вийдете з стану кінцево і підете в майбутнє. Куди ви йдете? Все, йдете. <laughs> Вісімка жезлів каже про швидкий прорив. Тут іде справді про те, що ви десь будете літати де завгодно. От у вас є можливість йти вперед. Закінчуйте. Вам треба ще якусь краплиночку таку, щоб закінчити трансформацію. Хтось от дійде, можливо, за рахунок цього розкладу, сказати, все, я закінчила. Може, якийсь ритуал можете зробити. Зараз місяць буває, тобто все вже в кінці для того, щоб легко-легко летіти. Який вам ритуал треба зробити? Щоб тако поставити краплинку. До речі, другий варіант. Я, як завжди, дуже вдячна а, вашому зворотньому зв'язку. Розкажіть, з якого стану ви виходите. Так, і який вам ритуал треба зробити? Щось сімейне, подякуйте своєму роду. Десятка пентаклів говорить нам про, тут особливо, може, дідусю подякуйте, які у вас відносини, живий він, чи знаєте взагалі хто. Спробуйте от, або відвідати, тут може бути дорога, спробуйте поїхати до родини. От вам потрібно напитатися саме ем, родинною енергією для того, щоб далі йти, далі рухатися. Буде вам велике-велике щастя від цього.
Так, і ще. Ну і робіть собі маленькі подарунки. По пажу кубків, це рибка така. Бажайте. От ви вийшли з цього всього щастя, зараз вам Всесвіт каже, от е, оце Всесвіт, а оце ви. І ви така сидите і дивитесь. І Всесвіт каже, загадуй, що хочеш. Загадуй просто. Беріть трошечки, мрійте масштабно, але не тільки мрійте, але й потім виконуйте ці мрії свої. Другий варіант. Ви просто класні. Що тут можна сказати? Дуже класна енергія. Так, зараз беремо з вами карти. Класна енергія, легкість і е, рідко я бачу, щоб отак от трансформація пройшла, але у вас саме це і відбулося. З чим я вас і вітаю. Ми заберемо камінчик, я вже не буду палити квіти. І переходимо до третього варіанту. Третій варіант вам доброго часу. У мене сьогодні такі важкі камінчики, але легкі карти. Такий ви солідний камінь. Ми дивимося, що вам за інформація прийшла. Вибір. Так, що у вас тут за вибір? Що, о, дивіться, який красень вам попав. Це у мене нова колода з Магія Таро Рома. Да. Да-да-да-да. Да-да-да-да. О! О, вау! Оце, короче, у вас і варіант. Прям Фенікс. Прям жриця. І все. Ну що, важко вам, правда? Важко. Що важко, бо хочемо зробити вибір, але начебто той вибір хочеться зробити, а з іншого боку, блін, так воно. Який вибір робите? Розкажіть мені, будь ласка. І цей вибір, він вам трошки стріляє в голову тим, що у вас є багато думок. І ці думки пов'язані з тим, що ви якогось хрена не слухаєте свою інтуїцію, вибачаюся, але отак хочеться сказати, тому скажу. Третій варіант. Ми ж з вами один на один говоримо. Так, Марія, Маріна і Оксана, і Ольга ще є, Вікторія. От, хто мене почув, значить, ви що думаєте про те, що скажуть про вас, а не те, що про вам скаже ваша інтуїція? У вас дуже розвите бачення, і ви знаєте, що вам треба. Але вас блокує те, а що мені скаже сусідка Маша і Наташа, і взагалі, що люди подумають. Знаєте, таке мислення бабушки десь сімдесятирічної, яка жила років, напевно, п'ятдесят в Радянському Союзі. Бо це ж треба, щоб коректно все було. Вам хочеться відродитися, вам хочеться, щоб у вас було о, Фенікс. Колір, бачите, який у нас шикарний, якраз оранжевий. Вам хочеться, щоб все було по-іншому, все було по-новому, і ви думаєте, думаєте і не можете ще обрати. Чекаєте, і буде у вас повідомлення. Навіть, може, і цей розклад є повідомлення Message in a Bottle.
Ви його якось отримаєте, це повідомлення, притом, може, і не будете чекати, от просто, але у вас дуже багато зараз думок. Ми витягнемо з колоди, яка мені дуже подобається, вона називається Selbsterkenntnis, Leichtigkeit Leben. Що там ваш мозок зараз блокує, ми його трохи спробуємо розблокувати, щоб піти до вашого серця. Ем, от, наприклад, я б на вашому місці мені написала, сказала: Лена, пришліть мені, будь ласка, оцю карту. Карта жріця, карта інтуїції. Ви все знаєте, що вам добре. От так, тігра, правду кажеш. Ви знаєте це все, але ви сидите і думаєте, боже, боже. Можете справді сказати, пришліть мені ці дві карти, я вам пришлю, ви їх поставите на заставку. Різницю бачите? Коли дівчинка просто сфокусована на зовнішність, а жриця сфокусована на свій внутрішній світ. І ваші думки, він, звісно, класний той мужик, я розумію, але на що воно вам треба? <laughs> Він такий собі няшний хлопчик, беріть якогось гламурного мерзавця, щоб у вас були думки. Але йдемо до вашої свідомості, мозку і до вашого підсвідомості. Тігра, що случилося? Що ти хочеш? Мовчав, слухайте, тридцять хвилин, а тепер почав щось кіпішувати. Що вам там є? Loslassen, відпускайте. Ви що, за хлопцем якийсь страдаєте? І думаєте, вибір бути, не бути? Звісно, бути. Відпускайте і ось, Freiheit, воля. Подумали і відпустили. Попрощалися, надули цю мрію і полетіли самі. Вам треба зараз десь підніматися. Що у вас там ще треба робити? Schatten. Про, про, е, подивіться в цих відносинах, які у вас є, в цих думках, що у вас зараз е, оточує. Е, плюси і мінуси. Ну, не може бути те все гарне, за що ви тримаєтесь, за що ви тримаєтесь, там є якась тінь. І от саме цю тінь вам потрібно зараз побачити і сказати, не хочу я бути там, оскільки ця овчинка виділки не стоїть. І що у вас тут третя карта говорить? Selbstbild. О, все, третій варіант. Хто я є? Як я себе бачу? А я красуня. Якщо ви ще в цьому сумніваєтесь, а ви сто процентів сумніваєтесь, приходьте до мене на консультацію, я вам розповім, чого ви красуня, навіть вас, вас не знаючи. Ви скажете, так і є. Selbstbild, тобто ваша картина. До речі, хто мене дивиться, дівчат, ви розмовляєте німецькою, звідки ви? Напишіть, будь ласка. Просто дуже цікаво. Ви з України, з Німеччини, живете в інших країнах. Тепер ми з вами переходимо до вашого вибору, що вам ще допоможе. Працюємо з колодою містичного таро. Тобто відпускайте ваші думки, дивитесь, що було плюсом, що мінусом, і аналізуєте себе, самооцінку піднімаємо. Selbstbild. Що у вас ще є? Що ваше серце вам скаже, якщо ви оце своїм мозком зрозумієте, оскільки а, серце то воно таке, а от мозком треба розуміти процеси і аналізувати.
І знов рани. Дев'ятка мечів. Притом, дивіться, мечі в нас ментальна сфера. Тобто вас мозком так вже заклювали інші, чи ви себе заклювали, і ви така от моя картинка. Боже, Боже, яка я погана. Плюс жезли. Жезли – це в нас активність, це вітальність. Тут теж рани. Бодалайн навіть. Ем, це не є добре. Серце каже, ну-ка давай лікуйся. Притом, як каже? Дев'ятка мечів, ляг, полеж, все пройде. Медитація, зроби паузу, піди на лікарняний. Ем, ось спробуйте от відчути цю легкість. Просто, що ви себе от емоційно стабільно почуваєте. Що ще вам серце каже? Чого ви на себе навалили? Знов мечі. Тут не то, що дев'ятка мечів, оце ви не опрацювали. І тако, і ви ще на себе щось берете. Ну, ще одну проблему візьму. І для когось. Кому я несу ці всі квіти? Певно, у вас десь в оточенні якась людина, яка така, допоможи мені, спаси мені. А ви такі, да зараз, оскільки у вас неправильна картина сама себе. Що вам ще серце каже? Треба бути переможцем. Шестерка жезлів – це про те, що я говорю, ви маєте кормити самі себе, а не цю всю араву, для якої ви назбирали тих квітів. Ви кому це збираєте щастя? Причиняти? Ви теж тут волонтер, який хоче прям все для всіх зробити. Треба кормити спочатку себе, щоб ви десь летіли на тому колібрі, іначе кіна не буде. Що ще вам серце хоче сказати? О, вмри! Трансформація! Карта смерть. З чим вас і вітаю. Оскільки потрібно вам зараз просто тотальні зміни робити і воскреснути. Ми з вами от покладемо Фенікс разом зі смертю. Колись я писала стихи російською мовою, було це багато років тому. І я написала, була така строчка «Зачем мне умирать, щоб снова стать живой». Тобто, це в мене ця тема Фенікса була вже давно. Для того, щоб бути живою, потрібно знищити певні частини в собі. Але вона навіть і мертва, той скелет, але квіти там в неї ростуть, вона ж розумна дівчинка. Третій варіант. Ви, ви круті, ви молодці, у вас трансформація, у вас рух. І я дуже сподіваюся, що ви вийдете саме от в цій енергії, якщо будете слухати свою інтуїцію. Подивіться, краще бути не може. Для того всього, щоб туди вийти, потрібно вмикнути мозок і просто-напросто ам, трошечки попрацювати над собою. Потрібна допомога, приходьте, зробимо це разом, і буде вам щастя. Буде вам щастя, буде вам щастя. Дивіться, у вас буде шестерка кубків, красота і гармонія абсолютно в усій родині. Третій варіант, мені було дуже-дуже приємно. Дякую вам за коментар, за лайк, за зворотній зв'язок і побачимося, як завжди.